Посадка в авто, ну як звичайний невеликого розміру кросовер сідаєш, так і тут. Який кліренс, мабуть, сімнадцять, да?
сто шістдесят міліметрів. Да.
Електропривод є. І це яка в нас комплектація йде?
Це максимальна йде преміум, да.
Це максимально. А я бачив, там є з панорамами вони вже.
Да, да, є ще з панорамами такі автомобілі. І знов тільки преміум комплектація.
Та ж сама система, коли ти натискаєш педаль гальм і вмикаєш кнопку старт-стоп, ти не, відчу, не, від, не чуєш двигуна на внутрішнього згоряння. Це ж гібрид. По суті, рух починається з електродвигунів, правильно?
Ну так, завжди, завжди з електро.
Завжди. Руль, як у рав чотири, да? Оці всі моменти. І мультимедіа, я думав, що буде більш старезна, думав, там по бокам оці моменти, а посередині тільки комп'ютер. А тут вона повністю цифрова.
Повністю цифрова, так.
Сама мультимедіа остання, чи вона передостання? Більш останні йдуть, мабуть, в Камрі, да, оце в новій.
М, Вони тут уже плюс-мінус, уже оновлене П О йде.